Завдяки ним світ дізнався, що таке Україна. Вони зробили набагато більше для держави, ніж деякі депутати і президенти. Вони це українські спортсмени. Мене звати Ярослав Дем'яненко, і сьогодні згадуємо перші олімпійські здобутки незалежної України. Коли вперше на Олімпійських іграх піднявся український прапор, чому ледь не зірвалося нагородження нашої фігуристки, і як дощ міг би допомогти українським атлетам в Атланті 96. Ну що, стартуємо.
1992 рік. Барселона. Церемонія відкриття літніх Олімпійських ігор. На стадіоні з'являються делегації США, Великої Британії, Китаю. А де ж Україна, запитаєте ви? Попри те, що ми вже на той момент були незалежними, ну, 92-й рік на календарі, в Барселону окрему команду не повезли, а виступали в складі так званої об'єднаної збірної. Це колишні радянські республіки за винятком Балтійських держав.
В усьому спорті тоді Росія забрала, перебрала на себе право правонаступництва Совєтського Союзу. І через те тільки Балтійські республіки, які від'єдналися трошки швидше, вони змогли ввійти в Міжнародний олімпійський комітет.
І 15 спортсменів, які на той час уже були громадянами незалежної України, вибороли олімпійське золото Барселони.
Para ovacionar a Tatiana Gutsu.
Понятно, что когда кто-то выигрывал из наших украинцев, то это была в два раза радость больше. Но, тем не менее, мне кажется, что я, по крайней мере, точно болел одинаково практически за всех людей, которых я когда-то знал там или был связан как-то с ними.
Ми в 92-му році ще висвітлювали так сюжети, які одержували, потім у своїх випусках інформацію давали. Ну, звичайно, стежили за успіхами українських атлетів. Ну, от, зокрема, я пам'ятаю, борець тоді ще називалась класична боротьба, пізніше стали називати греко-римська. Олег Кучеренко, він став якраз олімпійським чемпіоном у цій класичній боротьбі. От пригадую, що ми раділи з того, що він з України, ну він з Луганська і став олімпійським чемпіоном.
Багато хто вважає, що вперше український гімн на Олімпіадах пролунав 94-го року у Лілехаммері. Але це не так. Синьо-жовтий стяг під мелодію «Ще не вмерла» піднімали ще 92-го в Барселоні. І цьому є відеодоказ.
Саме тоді вперше пролунав гімн України, в принципі, на Олімпійських іграх, бо після перемог Тетяни Гуцу, Олега Кучеренка і Олександра Тимошенко піднімався український прапор і грав гімн України.
Пошта України навіть випустила спеціальну марку, приурочену до Олімпіади 92-го року. Але повноцінну національну команду ми повезли через 2 роки в Норвегію на зимові ігри в Ліллехаммері. На Олімпіаду Україна відправила 37 спортсменів. Головні сподівання були на наших фігуристів. Але першою вистрелила в прямому і переносному сенсі біатлоністка Валентина Цербе.
Але зверніть увагу на екран. Поки що кращий час у нашої Валентини Цербе, номер 10.
Ми її побачили за 200, ну, 250 метрів до фінішу. І ніхто не вважав, ніхто на неї не звертав уваги, там ні німкені, ні канадки. Все це було, а Валю ніхто не вів. А Валя йде кращим часом. Я подивіться на нашу Валентину Цербе. Вона наближається до фінішу. Невже це медаль? Невже вона зможе дотримати цей темп?
І Валя темп таки дотримала і виборола першу олімпійську медаль в історії незалежної України.
Перша пристрілка була, а вже мазати не можна було далі.
Хоча, якби не прикрий збіг обставин, Україна тоді могла мати ще одну нагороду в біатлоні.
Була чоловіча індивідуальна гонка. І ось мій земляк Тарас Дольний, він тоді 38 років, він на першу Олімпіаду поїхав і, в принципі, йшов до заключної стрільби другим, і, мабуть, так би й другим залишився, якби тоді ще існували механічні стрілкові установки і не закрилися на великому морозі, не закрилося дві мішені. Хоча на повторі видно, що влучання були в саме яблучко.
А в самісінькі серця українців влучила тоді ще зовсім юна дівчинка – 16-річна Оксана Баюл. Миле тендітне створіння зі ще дитячими рисами обличчя було головною олімпійською надією України в Ліллехаммері.
У колах говорили, що от те, що на тренуванні перед довільною програмою Оксана Баюл зіштовхнулася з Танією Шевченко, німецькою фігуристкою, і була травмована нога. І ми дуже активно про це стали говорити, і, можливо, це якимось чином і приспало пильність, тому що ходили навіть такі між нами розмови, що, можливо, Оксана не зможе навіть вийти на довільну програму.
Але Оксана на довільну програму таки вийшла. І ні екзотична темношкіра французька фігуристка Сурія Боналі, яка вміла робити сальто на льоду, ні фаворитка американка Ненсі Керріган не завадили юній Баюл здобути золото.
ウクライナのオクサーナ・バイウル。
Той виступ попри глибоку ніч дивилися всі від дітей до пенсіонерів. В цей момент стало зрозуміло: молода країна отримала першу олімпійську чемпіонку в історії. І всі чекали, коли ж пролунає гімн і нарешті піднімуть український прапор. Але церемонію нагородження чомусь ніяк не розпочинали. Організатори не могли знайти касету з гімном.
Борзов все розповідає, що йому пропонували: ну давайте заграємо ще тут 94-й рік, скільки тут незалежності, давайте гімн Радянського Союзу, а потім давайте гімн просто Міжнародного олімпійського комітету. Ну, <laughs> Валерій Пилипович сказав: та ви що? Ну, якщо сам гімн Міжнародного олімпійського комітету ще мене, може, і пустять в Україну назад, але якщо ви заграєте гімн Радянського Союзу, то це хоч додому не повертайся.
Володимир Васильович Кулик, він потім став президентом Національного олімпійського комітету, схопив машину і поїхав в готель до номеру Змієвської, в її сумці знайшов цю касету з гімном і привіз, і тоді лише пролунав гімн України.
Ці кадри облетіли тоді весь світ. Сльози юної дівчинки, синьо-жовтий стяг і ще не вмерла Україна. Емоції просто зашкалювали. За Оксану переживала буквально вся країна. І ви тільки уявіть собі, що творилося на душі в 16-річної чемпіонки.
Це теж емоції, що 3 години дитина не могла потім здати допінг після цієї перемоги. Це теж емоція.
Не менш яскраві емоції українці пережили через 2 роки, вболіваючи за наших уже на літніх Олімпійських іграх. Наша збірна здобула 23 нагороди, 9 із яких золоті. Україна потрапила в десятку найсильніших спортивних держав світу. Досягнення, яке не перевершили й досі.
They come to America today. Today.
Перша літня олімпіада для України. Подія без перебільшення історична. Для багатьох наших спортсменів ігри в Атланті стали першими в кар'єрі.
Я после этого еще на трех олимпиадах участвовал как спортсмен. И еще там на три олимпиады ездил уже как чиновник, скажем так. Вот, мне кажется, самая дружная команда была в Атланте, потому что для всех это было впервые, мы все друг друга поддерживали, мы все друг другу помогали. Фехтовальщики, гимнасты, борцы, ну это штангисты, боксеры.
І від тих усіх хлопців і дівчат Україна чекала нагород. І врешті дочекалась. Шкіперська борідка і лиса голова. Саме таким запам'ятався олімпійський чемпіон 96-го року В'ячеслав Олійник.
Тим почеснішою є ця велика олімпійська перемога. Тоді в мене ще, вибачте за фізіологічні подробиці, усі зуби були власні, і вони цокотіли від нервового напруження. Не знаю, чи чули це в ефірі <laughs> телеглядачі, але, ну, хоча, ви знаєте, я був впевнений, що Слава буде олімпійським чемпіоном уже в фіналі, коли він дійшов до фіналу, тому що він подолав таких суперників, і чемпіона світу, і олімпійського чемпіона, і Бульмана, і Хакі Базара.
Долго шел к этому, всю свою жизнь.
Olympic champion and gold medalist, Vyacheslav Oleynik of the Ukraine.
Це мені розповідав нинішній тренер збірної з греко-римської боротьби Артур Дзигасов. Він тоді був також в ваговій категорії до 74 на цій олімпіаді виступав. Що перед Олімпійськими іграми вже в Атланті, коли В'ячеслав Олійник бігав в крос, він зустрів в лісі, там в Джорджії, зустрів дерево, на якому виділялася, от виростом виділялася бараняча голова. І він, В'ячеслав Олійник, це прийняв як знак, як те, що йому має якось поталанити.
А цю дівчинку пам'ятаєте?
Прагнула і в Атланті виграти золоту медаль у багатоборстві. Знала, що зробити це буде нелегко.
Це Лілія Подкопаєва, дворазова олімпійська чемпіонка Атланти у вільних вправах і в абсолютній першості. Тоді їй було всього 17 років.
Там присутній був тоді президент Сполучених Штатів із своєю сім'єю, і всі сподівалися, що там американки виграють абсолютну там першість. І ще чим запам'яталось мені, як диктор оголошував завжди, це так незвично для нас було.
Lilia
Лілія Подгопаєва.
Тяжелая очень победа, очень тяжело было, очень.
Не менш важко було і нашому, даруйте за каламбур, важкоатлету Тимуру Таймазову. Він уже мав срібло Барселони 92-го року, і всі чекали лише на найвищу нагороду.
Таймазов був готовий настільки сильно, що він починав з тої ваги, з тих ваг, коли вже інші практично закінчували виступати. Тому його та перемога, вона, в принципі, це була перемога за явною перевагою.
У меня есть мама и три брата. Я им передаю большой привет самой моей любимой маме.
12 ночі, тихо, всі сплять. І вдруг страшенний стукіт в двері. Я думав, щось пожар, горить, щось. Відкриваємо, і вривається толпа, чоловік 5 чи 6, і всі кричать, і всі радіють. І я тут запалив світло і побачив Тимура з його командою. Він прийшов подякувати коментатору, який був разом з ним завжди. І в нього в руках ця медаль. Будем пить, сейчас все будем пить, и мы будем это праздновать.
Того ж дня гімнаст Рустам Шаріпов здобуває ще одне золото для України. Чекали золота і від Інеси Кравець, адже за рік до того вона стала чемпіонкою світу у потрійному стрибку, встановивши світовий рекорд. Він, до речі, не побитий і досі. І спортсменка в Атланті не підвела.
Вона улетіла, і вона не повірила, що вона так далеко улетіла. І вона на секунду замерла, боялася поворухнутися, щоб назад не ступити.
Я очень счастлива, что я выиграла.
Щасливими всю Україну зробили і ці двоє дівчат – художні гімнастки Катерина Серебрянська і Олена Вітриченко. Золото і бронза Олімпіади відповідно. Одразу дві українки на п'єдесталі пошани. Фантастика.
Об'єктивно, взагалі, на той час, мені здається, то були номер один і номер два в світі. Але треба було якось це все розділити, те домінування, і всунути когось між них. Всунули росіянку.
І Україна могла би мати ще двох своїх спортсменів на одному п'єдесталі пошани, якби не всунули американця. Йдеться про метання молота. Там виступали двоє українців – Олександр Крикун І Андрій Скварук. І при тому, що у фінал змагань мали вийти вісім атлетів, в останній момент організатори вирішили додати дев'ятого – американця Ланса Діла.
Мы так сели после третьей попытки с Андреем. И Андрей так, я люблю эту историю, Андрей может на меня обижаться, не обижаться, но я люблю ее рассказывать. И он все говорит: «Господи, хай піде дощ, хай піде дощ». Ну, мы понимали, что если пойдет дождь, круг будет скользкий, и никто не сможет добавить. И, в принципе, мы остаемся вторым, он второй, я третий. Как бы нас <laughs> устраивала эта картина полностью. Ну, дождь, к сожалению, не пошел.
Зате пішов кидок в американця. І в результаті Крикун здобув бронзу, а Скварук став лише четвертим. А ще були золоті нагороди яхтсменів Євгена Браславця та Ігоря Матвієнка. Ну і, звісно, чемпіонство Володимира Кличка.
З'явилася майже стопроцентна впевненість. Тепер уже Кличко золота не віддасть.
Таке не забувається. Володя став першим європейським боксером в історії Олімпіад, який здобув золото у надважкій вазі.
Мав їхати Віталік на Олімпійські ігри, але там проблеми були із навіть не боксом, а тоді кікбоксингом. І поїхав Володя, і коли він ну, просто дуже й дуже впевнено, пригадую, як Боря Ланєвський з Харкова, журналіст, він брав якраз інтерв'ю у Володі після Олімпіади. І от мені здається, що Володя сам от відразу з медаллю вже нагороджений стоїть, але якось не дуже, мені здається, він навіть вірив, що він став олімпійським чемпіоном.
Я сделал максимум с моим тренером, с близкими моими людьми. И вот этот максимум в золоте, вот в этом золоте.
Загалом наша збірна здобула 23 медалі, 9 із яких золоті. Україна потрапила в десятку найкращих команд планети. Фантастичне досягнення. Наші спортсмени повертались додому як справжні герої. Хоча тут не обійшлось без курйозів.
Когда мы прилетели и мы приземлились уже в аэропорту, и вдруг по салону, по самолету делают объявление, что нас встречает премьер-министр Лазаренко и красная дорожка. И мы так в иллюминатор выглянули, точно красная дорожка, столько девочек, болельщиков немерено, все эти девочки в украинской одежде с цветами, все. И нам говорят, первые выходят олимпийские чемпионы и призеры, потому что ночь как бы вас встречают. И тут прибегает какой-то чиновник с первого салона и такой: «Где Олейник, где Олейник, где Олейник?» А рядом с нами сидел Петя Каток, это борец из Ровно, такой габаритов, ну, такой, как я, наверное, ну, может, даже больше, чуть 2 метра ростом, такой где-то под 125 килограмм, наверное. И мы этому чиновнику, а мы же такие уставшие, замученные, говорим чиновнику: «Вот Олейник», и показываем на Петю. И человек, который пробыл в деревне, в Атланте, который, ну, собственно говоря, олицетворять должен был всю сборную команду, он хватает Петю Катка, поднимает с кресла, говорит: «Ты выходишь первый».
Вот так вот чиновники <laughs> знали своих героев в лицо.
І з тих часів, схоже, нічого не змінилося. Радіємо успіхам наших олімпійців, навіть не усвідомлюючи, якою тяжкою ціною вони здобувають медалі. Вони кладуть життя і здоров'я заради нас, вболівальників, щоб хтось біля екрану телевізора міг сказати: "Ми перемогли". Тому важливо пам'ятати і шанувати тих, хто прославляє Україну. Шукайте нас у Фейсбук і діліться своїми враженнями. Згадаймо все. До зустрічі.